Місяці рано розродилась. Ні, ну як вона в чотири місяці може розродитися? Як коза п'ять місяців ходить. Отак плетуть люди. Діана, Ігор, вже буде півроку, як мами немає. Ігор, чи пізно? Шанхай. Слава США в составі Росії. Вітаю, бабуся Губсе, Губзес. Вітаю, внучок Ігор. А, мале було. Так. Діана, Ігор, скільки тобі років? Так, що ти тут ро... що ти, що ви тут робите? Спілкуємося. Зараз гуси ще йдемо до пасем. Ось. Ні, вперед козам поставлю, поставлю зерно, а тоді піду гуси попасу. І вас дочитаю, і будемо завершувати стрім. Гуси, йдіть звідси, бо зараз порубаю. Навіть не суньтеся сюди, бо буде йолі палі з вами. Як пастися пустила, то ви не пастися. А тепер вони вже будуть сунутися і цявкати мені тут. Спритні які. Відро капосне перевернулося було. О, мені треба ланцюга, ланцюга, що козлові подовжу. Ага, вже вам несу їсти. От дивися, ще роздопчу тебе візьму. От то вредна курочка. Ти дивишся. Ну, ти бачиш, яке вредне. Гуся, мовчи. Гуся, йди звідси, бо зараз набереш, я тобі говорю.
Ну то, то що таке має бути? Я що сказав, що йди звідси? Зараз не прилізли мені сюди. А ну туди го. О. О. Діло третє. О. О. Подовжила козлові ланцюга. То кожен раз забуваю, добре, що нагадалася. О. Так. Усьо. Ага, ще тим зерна не дала, бачите. Зараз припруть, будуть кричати, як недорізані. Що їм зерна не поставила тим ахламонам більшим. О. Усьо. Тепер можна піти допасти тих динозаврів гусячих і все загонити.